Привіт! У нас є квадрат. Ось такий. Я намалюю. Це квадрат, тому що у нього усі сторони рівні. Я не дуже гарно намалювала кути ось тут. Усі кути прямі. Нижня сторона йде прямо вліво і вправо, а бокова прямо догори і вниз. Ось що значить прямий кут. Скажемо, що нижня сторона дорівнює 8 метрів. Це сторона. Не забуваємо, що це квадрат. І тепер давайте знайдемо його площу. Площа показує, наскільки багато місця займає фігура, наприклад, на вашому екрані. Тобто, насправді, це спосіб обчислення того, як багато місця щось займає для двовимірного простору. Двовимірний простір – це, наприклад, поверхня нашого екрану чи лист паперу, якщо ви зараз замальовуєте те, про що я розповідаю. Наприклад, як багато килимового покриття нам знадобилося б у кімнату 8 на 8 метрів, щоб покрити всю підлогу у кімнаті. Тобто двовимірний простір – це свого роду площина. Отже, площина у даному випадку показує, скільки тут місця, що замальовано. Порахувати це для квадрату дуже просто. Для цього необхідно помножити висоту на ширину. Це стосується будь-якого прямокутника, але висота і ширина у нас тут однакові, тому що це квадрат, і вони складають 8 метрів. Отже, площа буде складати 8 на 8 дорівнює 64. І ми отримуємо 64 метри в квадраті, тому що метри помножаються на метри. Це ж саме стосується інших одиниць виміру. Чи висловлюючись інакше, це 64 квадратних метри. Ви можете спитати, де вміщуються ці 64 метри квадратних. Зараз ми це розглянемо. Давайте я намалюю квадрат трошки більше, ніж намалювала раніше. Мабуть, слід було відразу намалювати великий. Скажемо, що цей квадрат той самий. Давайте розділимо його всередині, ще раз розділимо, і кожну частину ми поділимо ще раз. Мені б слід було намалювати акуратніше. І ще раз повторимо нашу процедуру. Розділимо ці частини ось так, а ці ось так. Виходить. Чому я це зробила? Хотіла показати вам розміри висоти і ширини. Ми знаємо, що сторона дорівнює 8 метрів. Бачите? У мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 метрів. І тут те ж саме. Теж 8 метрів. Коли ми говоримо про 64 квадратних метри, то насправді рахуємо кожний маленький квадратний метр. Квадратний метр – це двомірний вимір з одним метром з кожного боку. Тут це 1 метр і ось тут 1 метр. Те, що я щойно замалювала жовтим, це 1 квадратний метр. І ви можете просто перерахувати такі квадратні метри. У кожному ряді у нас таких скільки?
8 квадратних метрів. У нас є 8 стовпців. Тобто у нас виходить 8 помножити на 8 метрів квадратних чи 64 квадратних метри. Що насправді складає, якщо ви сиділи і рахували все по черзі, 64 квадратних метри. А тепер давайте порахуємо периметр нашого квадрату. Периметр – це відстань, яку ви повинні пройти навкруги квадрату по його сторонах. Периметр не показує, наприклад, як багато килимового покриття вам потрібно. Периметр потрібен задля того, щоб, наприклад, побудувати паркан навколо свого килиму. Я зараз змішую поняття, які ми використовуємо всередині дому і на вулиці. Периметр покаже, скільки метрів паркану вам необхідно. Тобто це буде сума всіх сторон квадрату. Тобто ця сторона плюс ця сторона, плюс ця сторона і плюс ця сторона. Але ми вже знаємо, що ця сторона тут внизу дорівнює 8 метрів. І також знаємо, що сторона у нас також 8 метрів. Це квадрат. Ось ця відстань і ця відстань однакові, вони дорівнюють 8 метрів. І ось ця сторона зліва також дорівнює 8 метрів. У нас 4 сторони. 1, 2, 3, 4. Кожна з них по 8 метрів. Тобто ми додаємо 8 до самої себе 4 рази. Це те ж саме, що 8 на 4, тобто виходить 32 метри. Слід враховувати, що коли ми вимірюємо, як багато паркану нам необхідно, у нас усе залишається у метрах. Ми залишились в одномірній системі обчислення. Це тому, що ми тут не рахуємо квадратні метри. Ми не рахуємо, скільки займаємо площі. Ми вимірюємо відстань, відстань, по якій ми обходимо квадрат. Ви можете уявити, що ми повертаємо, коли йдемо навколо паркану. Якщо ж ми зробимо паркан ровним, то отримуємо пряму, яка буде дорівнювати також 32 метри. Ось чому для периметру в нас виходять просто метри. Ну а тепер давайте приступимо до більш цікавих речей. Що відбудеться, коли ми замінимо квадрат на прямокутник? Хай ця сторона дорівнює 7 см, а висота 4 см. Яка площа нашого прямокутника? 7 раз по 4 см, 4 на 7. Запам'ятайте, ми можемо намалювати 7 стовпців, і кожен з них буде містити 4 квадратних сантиметри. Кожен з них квадратний сантиметр. Тобто, щоб всіх їх порахувати, беремо 7 разів по 4 см квадратних. Отримуємо 28 квадратних сантиметрів. Який периметр? Він дорівнює цій відстані внизу 7 см плюс ця відстань 4 см плюс відстань зверху 7 см.
Це прямокутник, значить ця відстань дорівнює ось цій. Тобто ще раз додаємо 7 см. І у нас залишається відстань зліва, але вона така ж, як і справа. Це також 4 см. Тобто ще плюс 4 см. І що виходить? У нас 7 плюс 4 – це 11, плюс ще 7 плюс 4. 11 плюс 11 дорівнює скільки? 22 см. Нагадую, що це квадратні сантиметри. Давайте відвернемося від наших прямокутників. Подивимось, як ми зможемо вирішити завдання для трикутників. Припустимо, що у мене є ось тут трикутник. Зараз я намалюю, скажімо, ось такий. Скажемо, що це відстань, я замалюю ось так. Мені здається, так буде більш зрозуміло, що це все відноситься до трикутника. Ось вийшло. Це наш трикутник. Скажемо, що ця відстань 7 сантиметрів. Давайте я запишу 7 сантиметрів. А висота цього трикутника 4 сантиметри. Тоді яка площа нашого трикутника? Коли б у нас був такий самий прямокутник, ми просто б помножили 7 на 4. А що б це дало? Це дало б нам площу нашого прямокутника. Якщо ми помножимо 7 на 4, то у нас вийде площа ось такого цілого прямокутника. Домалюємо прямокутник ось так. Я жовтим його домалюю. Це правильний трикутник. Тут прямі вертикальні, а тут горизонтальні. У нас кут 90 градусів, ось тут я позначу. Якщо ви вже ознайомились з уроками про кути, то зрозумієте. Тобто, нам вже видно, що це одна друга прямокутника. Це так і є. Тому, якщо ви просто домалюєте такий самий трикутник, нібито перегортаючи його, то отримаєте такий самий трикутник, тільки перегорнутий. Коли ви помножуєте 7 на 4, то отримуєте площу цілого прямокутника. Ми щойно її обчислили. Але нам потрібна площа трикутника, тільки ця площа. Ми бачимо з нашого малюнка, що площа трикутника дорівнює точно половині площі прямокутника. Тобто вона дорівнює основі, позначимо її буквою B, яка помножена на висоту H. А це вже площа прямокутника. І ми позначимо її буквою A. А для того, щоб отримати трикутник, ми беремо половину, тобто одну другу від отриманого. Тобто одну другу від висоти, яка помножена на основу. У нашому випадку 1 друга помножити на 7 см, помножити на 4 см. Ми вже знаємо, скільки буде 7 на 4. Ми знаємо, що це дорівнює скільки? 28 квадратних сантиметрів.
Тут у нас 28 см квадратних, і ми хочемо помножити це на 1 другу. У нас виходить скільки? 14 см квадратних. Тобто площа цього трикутника – це точнісінько 1 друга від площі цього прямокутника. Тепер периметр цього трикутника буде важче порахувати, тому що нам треба буде обчислити ось цю відстань. А порахувати це не так вже і просто. Хоча буде набагато простіше, коли ви зрозумієте, як використовувати теорему Піфагора. Але зараз ми опустимо цей момент, я залишу цю частину для відео про теорему Піфагора. Давайте поки що порахуємо ще одну площу трикутника. Давайте намалюємо трикутник, який буде виглядати наступним чином. Насправді він не завжди виглядає як складова частина прямокутника. Хай у нас є трикутник, який схожий ось на такий, трошки більш перекошений. І скажемо, що ця сторона у нас 3 метри. Тут 3 метри, і скажемо, що ми не знаємо, чому дорівнює ця і ось ця сторона. Але ми знаємо, що якщо б ви провели перпендикуляр, якщо б ви уявили собі будівлю або гору і просто б кинули щось вниз на землю, ми знаємо, що ця відстань дорівнює 4 метри. Чому дорівнює площа такого трикутника? Ми використовуємо ту ж формулу. Площа дорівнює половині добутку висоти на основу. Основа – це ось ця сторона. Тобто 1 другу помножуємо на 3 і помножуємо на висоту трикутника. Назвемо це висотою трикутника. Ця штука навіть не знаходиться всередині трикутника, але насправді це його висота. Якщо б це була будівля, ви б уявили, що це її висота. Отже, 1 друга на 3 на 4, ми використовуємо цю відстань, все це дорівнює 3 на 4, дорівнює 12, помножити на 1 другу, виходить 6 метрів квадратних. Ми маємо справу з квадратними метрами. Я хочу, щоб ви запам'ятали це правило. Якщо б був ось такий трикутник, тут 3 метри, я б сказала, що ця сторона дорівнює 4 метри. Це не зовсім той випадок, коли ви повинні підставити формули і порахувати. Нам слід знати хоча б кути, інакше ми не зможемо точно порахувати площу, якщо знаємо тільки другу сторону. Так що це не так вже і просто. Це не просто. Нам необхідно знати, чому дорівнює висота трикутника, а не ця сторона. У нашому випадку висотою була одна зі сторін, але у цьому це не сторона. Вам слід порахувати, чому дорівнює висота, щоб після цього застосувати формули. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Па!